Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Здрастуйте, мої маленькі любі друзі, Давід і Тетянка.
Доброго дня.
Доброго дня, Тетянка.
Привіт.
Привіт, привіт, Давід. Вітаємо і вас, наші маленькі глядачі. Вітаємо вас, ваших старших братиків і сестричок, татусів і мамусь, бабусь і дідусів. Ну, словом, ми ось з моїми друзями вітаємо всіх, хто зібрався біля екранів телевізорів. Щось я вас, друзі, давненько вже не бачив у мене на гостині.
Усе часу не було.
Так, часу.
Були трошки зайняті.
Ах, он воно що, зайняті були, ну, це я розумію.
У нас є до тебе одне запитання.
Так, Давід, якщо є запитання, значить його треба запитати. Запитуйся.
А для чого ця діжка?
Так. Ну, відповім вам так, друзі, хоча це секрет, але вам я розповім. Все діло в тому, а ну ідіть сюди до мене, щоб не дуже то й всі чули. Я в цій діжці зберігаю мед. Ох, солоденький, присолоденький мед зберігаю.
Ого, ти стільки з'їсиш?
Ну, Тетянко, я так відповім. Сам не з'їм. Тому і ділюся з моїми друзями, хлопчиками і дівчатками, які приходять до мене на гостину. І вас буду також пригощати солодесеньким медом.
А для чого цей телефон?
Телефон для чого? Відповідаю, Давід. З допомогою телефону можна ж дуже легко поспілкуватися навіть з тим, хто дуже-придуже далеко від тебе.
І не тільки поспілкуватися.
Так. А для чого ж іще існує телефон? Не зрозумів.
О, по телефону ще й можна порозважатися.
Так, я дуже люблю розваги, друзі мої. Думаю, що й наші маленькі глядачі також їх полюбляють. Ану, розповідайте, може ми ж разом з вами весело проведемо час? Ну, розповідай, що там?
У мене тут є одна ідея.
Так, давай скоріше ж, ну що ж це ви вже зволікаєте? Говоріть вже.
Коли ми беремося за ігри, то це щось.
Ну, що ви оце тільки розповідаєте про ці добрі такі веселі розваги? Ну, вже давайте швиденько, ну, що ж робити, ну? Так. Що?
Бери телефон і набирай номер.
Так, підходжу до телефону, набираю номер. А ну, який номер набирати? Ну, кажіть швиденько мені.
Давай 101.
Так, 101. Чекайте.
Дітки, ви що? Це ж номер пожежної частини. Як це так? Ми що, горимо? У нас що, пожежа? Не зрозумів. Що таке, дітки?
Так, це номер пожежної служби. Це навіть малюки знають.
Та я вже, друзі мої, і без вас здогадався, чий це номер. Але ж відповідьте мені, я вже запитував у вас. Для чого ж нам пожежна служба? У нас же ж, на щастя, ж нічого не горить. Навіщо сказали мені набирати номер 101?
Це ж лише гра.
О, гра, зрозумів.
Набираєш номер і кажеш, що горять іскри в очах.
Так. Так. Іскри горять в очах. Ану, негайно припиніть. Як вам, дітки, друзі мої, як вам не соромно? Давід, Тетянка.
А чого це нам має бути соромно?
Так.
Ми ж не б'ємося, поганих слів не кажемо.
Та як ви не розумієте, що так розважатися не можна?
Чому це?
А ось чому, Тетянко. От уявіть собі, і ви, любі малята, також уважно слухайте. От уявіть собі, що в цей момент, коли ви, так сказати, граєтеся, комусь дійсно потрібна допомога. А пожежники замість того, щоб виїхати на допомогу, зайняті вашими жартами та, вибачте, розіграшами. І замість того, щоб допомагати людям, виїдуть на якийсь неправильний виклик іскри гасити в очах у Давіда. А в потрібне місце і не потраплять. Зрозуміло?
А й справді. Чому ми про це не подумали?
Ну, а я про що вам, друзі? Але слухайте, що я вам хочу розповісти. І ви, любі малята, будьте ох же ж уважними. Дуже цікава історія.
Це цікаво знати.
Я хочу вам розповісти про те, як починали гасити пожежі ще в стародавні часи. Так ось перші достовірні, ну це точно правда, відомості про боротьбу людини з вогнем, ось оці відомості дійшли до нас із стародавнього аж Риму. Пожежі, ох же ж страшна річ, вони були бичем цього міста. І римляни проявляли величезну кмітливість, щоб уберегти свої помешкання від вогню. Для гасіння пожеж, для того, щоб полум'я, яке розгорілось, загасити, В той час служив побудований у 312 році до нашої ери. Ви розумієте, як це давно було? Перший в світі водопровід. Довжина цього водопроводу була 16,5 кілометрів. Так ось, на пожежах застосовували зшиті з грубої вовняної тканини покривала. Що робили? Ці величезні покривала занурювали у воду і робили такі своєрідні щити, які відгороджували від палаючого будинку інші сусідні споруди, які стояли от поруч. Виходить, що величезними покривалами, змоченими у воді, накривали весь сусідній будинок. Уявляєте? Але саму страшну небезпеку представляли собою пожежі, що ставалися вночі. Людина могла собі спати і навіть не помітити, як її будинок загориться. В ті часи у Римі існувала колегія нічних тріумвірів. Вон воно як. І ось оця колегія відповідала за підтримку порядку в нічний час. Свого роду такі нічні міліціонери. А також вони відповідали за те, щоб вночі гасити пожежі. А гасити пожежі тріумвірам допомагали добровольці із власним інструментом. І так було аж до 6 століття нашої ери. Після великої пожежі в Римі імператор Август для боротьби з вогнем організував, слухайте мене уважно, першу у світі пожежно-сторожову охорону міста. Імператор Август так додумався. Але, як би то не було, головне питання ось в чому. Щоб успішно боротися з пожежею, треба знати, чому вона виникає. А ви знаєте, звідки і чому виникають пожежі?
Пожежі можуть виникнути, якщо кинеш запаленого сірника.
Так.
Або коли не виключиш праску.
Так. А ще, а чекайте. А ну, давайте ми запитаємося у наших маленьких глядачів. А ну, скажіть на, друзі, а від чого ще може виникнути пожежа, щоб нам бути дуже обережними і не потрапити в цю небезпечну ситуацію? А тепер я тобі, Давід, і тобі, Тетянка, да й нашим глядачам пропоную лічилочку. Я називатиму вам правило, а ви рахуйте, скільки всього я їх вам назву. Не вмикай на кухні газ – це раз.
Раз.
Де пальчик загнув?
Де пальчик? Так, бачу, Тетянка. Так, і я. Не клади за піч дрова.
2,
2,
2. В лісі сірників не 3. Це буде скільки?
3,
3,
3. Не лишай вогонь в квартирі, буде то вже
4,
4,
4. Не лягай при свічці спать, бо це буде вже 5.
5, 5, 5,
Так. Іскра впала на підлогу. Погасіть.
6,
6. Зачиніть вікно, коли в небі грім, то буде вже
7,
7,
7. Молодці, молодці, вже 7. У грозу під деревом не стійте в лісі.
8,
8,
8. Значить, так, пригадую. Ах, пригадав. Значить, сірником не забавляйтеся. З нічев'я 9.
9,
І останнє. Пам'ятайте всі, про що в лічильці йдеться?
10.
10.
10. От молодці, Давід, Тетянка, ви тепер всі ці правила запам'ятаєте. А нам, дорогі малята, настав уже, на жаль, час прощатися. Тому то я, Добрячок, мій друг Давід і подружка Тетянка, ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення.
Пишіть за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що? Так, дівчатка, а зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут?
Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, давай.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.